Знайомо це відчуття, коли ти постійно ходиш себе накручуєш, коли от-от вона зараз з криші спригне от-от щось жахливе стане. Це в момент стресу ми переживаємо надзвичайний катаклізм середині нашого організму для його засвоєння і відчуття організму. не треба, щоб нермідіатри працювали добре. От дивіться, багато хто з вас питав, як робити, як чиняти з людьми, яких ПТРС, яких приступу, як допомогти людям з посттравматичним синдромом і так далі. І от, на прикладі посу я покажу, як взагалі працює мозок в цей момент. Короче, уявимо, що людина прожила велику травму. Це не тільки військові, це цивільці люди, у яких на очах там будинки зруйнували сім'ї, померли люди, які пройшли через контраційні табори і так далі. Оце наш мозок. В момент стресу ми переживаємо надзвичайний катакліз всередині нашого організму. Уявимо, що оці відросточки, які є на кокосі, це наші нейромедіатори, які сприймають гормони радості, там дофамін, свіротоні. Та Коли вони в нашому організмі виділяються, вони через кров йдуть до мозку і через ці нейромедіатори всасуються. І ми мозком відчуваємо задоволення, радість і так далі. Воно пройдеться по всьому тілу. В той же момент наднирники виділяють картизол, гормон стресу. Для його засвоєння і відчуття організмом не треба, щоб нейромедіатори працювали добре. В момент великих стресів в нашому організмі настільки мало задоволення, настільки багато стресу, що ці нейромедіатори, знаєш, як ти качаєшся типу, от у тебе накачані м'язи. Коли ти довго не качаєшся, вони стукають. Так само і ці нейромедіатори, вони атрофуються, вони стають несприйнятливі до дофаміну. Знайомо це відчуття, коли ти постійно ходиш собі Накручуєш, коли фух, там погано. Я не знаю, що робити. взагалі паніка. А в начебто в житті все нормально. Начебто, коли стрес вже пройшов і все добре, ти все рівно Продовжуєш переживати страшні депресивні стани, інколи це роками триває. Справа в тому, що дофамін, який виділяється серотонін, він більше цими нейромедіаторами не може в помі мірі всасувати свої мозок, бо вони атрофовані, вони не працюють нормально. От, наприклад, я можу оце зараз буде капати. дофамін на них капає, і воно не засвоїться, не проходить всередину. Що буде далі? Воно буде стікати там по мозку, типа знову потрапляти в кров і ароматизуватися в картизол. Дофамін, який не сприйняли нейромедіатори, який не засосався мозок, знов трансформується в карцизоло, гормон стресу. І виходить так, що людина на. Начебто вже стрес закінчився, але вона постійно продовжує жити в такому стресі, начебто от от вона зараз криші спригне, начебто от от щось жахливе станеться і так далі. Бо людина живе на кортизолі. Кортизол — це от той стан е нервозів перед екзаменами. Оце саме відчуття, коли війна почалась, коли йде обстріл, коли трапляються жахливі ситуації, не кризи собі в житті. І людина з посттравматичними розладами, з депресивними і так далі, постійно перебуває в цьому стані. І коли люди кажуть, що депресія не існує, це ви видумали, та да, ти їй сильний, ти малоде, буде хорошо з тобою і так далі. Це абсолютно не працює бо це. Захворювання, треба зрозуміти, що це оце, захворювання це дуже довго і важко відновлюється. Два-три роки треба, щоб знову відросли там ці нервові закінчення, нейромедіатори відновилися і так далі. І оці всі антидепресанти що роблять? Вони або більше дофаміну роблять, і щоб ці нейромедіатори краще захоплювали це все. Або блокують картізол, або блокують, ну щоб знову дофамін, не все знову і не перетворявся на картізол. Блокатори засвоєння у цього зворотнього дофаміну знову оскров. Так, от коли ви бачите, що у людини ті погано, вона в паніці в депресії в жодному випадку ніяких.